Проте, звичайно, як і у будь-якого такого маленького автомобіля, тут є певні мінуси. По-перше, це мала вантажопідйомність. Якщо ви їздите один і трошки багажу, в принципі, питань немає. Якщо ж ви плануєте подорожувати там 4-5 людей і ще якийсь багаж, навіть якщо ви влізете в цей автомобіль, у вас будуть проблеми з максимально допустимою вагою. Також це зазвичай малопотужні авто, як в принципі наш конкретно варіант, 83 кінські сили, 112 ньютон-метрів. Відповідно, ну, сказати, що це авто швидке, я не можу. Цього абсолютно достатньо для того, щоб спокійно рухатися у міському потоці, проте десь на трасі це буде відчутним мінусом. Вам буде досить важко і підтримувати велику крейсерську швидкість, і когось обганяти. До того ж, на трасі мінусом ще й буде погана шумоізоляція. Ну, їхати тут 70-80 ще окей, а от вище вже ну, досить відчутні аеродинамічні шуми. І якщо ви будете так їхати достатньо довгий час, у вас почне боліти голова.